Ірина Бережна, 1980 року народження. Вищу освіту здобула у Київському національному університеті імені Тараса Шевченка та Національній академії державного управління при президентові України, доктор філософії у галузі права, народний депутат України, член депутатської фракції Партії регіонів у Верховній Раді, член парламентського комітету з питань правосуддя.
Нещодавно в парламенті зареєстрували законопроект, спрямований на забезпечення молодих спеціалістів першим робочим місцем. Головна ідея проекту полягає в можливості для роботодавців не сплачувати єдиний внесок на соцстрахування в обмін на забезпечення робочими місцями молодих кадрів. У подробицях запропонованих законодавчих ініціатив нам допоможе сьогодні розібратися гостя програми «Від першої особи» Ірина Бережна. Добрий вечір вам, пані Ірино.
Добрий вечір.
Отже, відповідно до проекту закону, перше робоче місце – це передбачена штатним розкладом посада чи робота, яка відповідає державному класифікатору посад і професій. Тобто виходить, що молодий фахівець, який отримав професію, не зазначену в класифікаторі, або вже влаштувався на непередбачену посаду, автоматично позбавлений можливості отримати перше робоче місце відповідно до цього законопроекту.
Ну, давайте спочатку поговоримо про проблематику, яка існує, яка підштовхнула, скажімо так, до розробки та внесення до парламенту на розгляд даного законопроекту. Ви знаєте, як не дивно, історія виникнення даного законопроекту досить типова і банальна навіть. До мене, як до народного депутата, неодноразово звертались молоді люди, навіть через мережу соціальну Facebook, з проханням допомогти у працевлаштуванні. І дуже багато надсилають листів з приводу: пані Ірина, ось ви там знаєте багатьох, можливо, ви можете чимось допомогти, можливо, вам особисто треба якийсь спеціаліст, особливо юристи часто з таким проханням виступають. І ви знаєте, коли ось такі листи, шквал просто таких листів, почав переходити за сотні в неділю, тобто протягом тижня, я зрозуміла, що дійсно проблема досить таки нагальна. Після цього ми зробили з лідерами громадських молодіжних організацій, студентських, самоврядування студентського, величезний круглий стіл. Їх Лише лідерів та лідерів цього місцевого студентського, вибачте, самоврядування, з якими ми провели детальне постатейне обговорення всіх норм, які сама молодь, бо ви знаєте, в першу чергу це робиться саме для молодих спеціалістів, і це для них виявилась колосальна проблема. Ось ця проблема, а також проблема з житлом. Ну, це, звичайно, також потребує вирішення, і це буде наступний крок, звичайно.
Болюча тема, так.
Ми просто постатейно розробили, набросали, нарисували, що є нагальним. Бо ви розумієте самі, і кожна свідома людина розуміє, що одним лише законопроектом, на жаль, ну але це так, неможливо вирішити всю низку проблем, так?
Принаймні, можна спробувати.
Але принаймні спробувати покроково основні, самі найболючіші вирішити. Тож після цього круглого столу величезного ми зробили вже більш скорочену робочу групу з фахівців, а також представників молоді безпосередньо. І саме таким чином з'явився на світ ось цей законопроект, про який ми сьогодні більш детально будемо говорити. Мета цього законопроекту полягає в забезпеченні інструменту, щоб ось для роботодавця було в першу чергу самого вигідно взяти на роботу і працевлаштувати молодого спеціаліста, який є кваліфікованим, який має вищу освіту або професійну освіту. І це в першу чергу вигідно для нього не лише з точки зору пільг, які передбачені, але ж це дійсно є величезним заохочувальним стимулом для роботодавця. Але й коли я особисто була роботодавцем, я так само розуміла, мені набагато краще працевлаштувати молодого спеціаліста. Як то кажуть, з нуля він має вже теоретичну базу, але з нуля навчити його вже безпосередньо праці на місці, тобто під себе підготувати висококваліфікованого спеціаліста та ще й від держави отримати пільги. Це, як то кажуть, два в одному. Ти маєш спеціаліста високоякісного, а також ще й не сплачуєш цей внесок єдиний на загальнообов'язкове державне соціальне страхування. Тобто та людина, яка буде наймана на роботу, вона вважається ніби застрахованою вже і не потребує додаткового страхування, соцстрахування від роботодавця. Ну, на папері це досить такий, і ми, до речі, спілкувалися з цього приводу так само з роботодавцями, вони також підтримали цю ідею, бо зараз за законодавством так само існують пільги, але в чому вони полягають? В тому, що держава нібито повертає, дотацію надає підприємствам, Молодь і компенсує нібито їм усі витрати на заробітну плату і на таке інше. Але якщо подивитись уважно на державний бюджет, то за цією статтею передбачено лише 25 мільйонів гривень. І ми знаємо, що це сума, ну, набагато менша, ніж та, яка дійсно витрачається. Тож ця стаття галузь бюджету, вона є недофінансованою. І роботодавці це досить таки для них є відчутним, скажімо так. А коли мова йде вже про пільги, тобто це не потребує додаткових витрат з бюджету, розумієте? Тобто, звичайно, на першому етапі ми повинні відверто про це казати, і це передбачено навіть в пояснювальній записці до цього законопроекту, що на першому етапі, в перший ось цей робочий рік, бо роботодавець, згідно з нашим законопроектом, звільняється від всього цієї сплати внеску на один рік, але за умови, якщо не менше, ніж 10% молодих спеціалістів, а ну, для маленького підприємства це становить 2 людини лише всього.
На один рік. Угу.
Ця пільга продовжується, пролонгується на другий рік так само, і це вже більш суттєво, бо для того, щоб наші слухачі розуміли, мова йде ні мало, не багато, майже 50% ось цей єдиний внесок соціального страхування становить. Це таки величезна сума, відчутна, так, особливо в післякризові важкі фінансові часи, особливо для невеличких підприємств.
Відчутно, так.
Тож, якщо роботодавець бере на роботу дві такі молоді людини, то це вже пролонгується на 2 роки, це вже дійсно відчутна така процедура.
Угу.
Тож, таким чином, це вигідно і для держави, але в перший рік дійсно трошечки буде менше надходження до пенсійного фонду. Але ж ми всі знаємо, а тим, хто не знає, ми зараз нагадаємо, що кошти пенсійного фонду, вони не входять до складу державного бюджету. Тож цей, коли, я сподіваюся, буде прийнято, і хочу вірити, що це вже відбудеться на цій поточній сесії Верховної Ради, то це не буде потребувати додаткових витрат державного бюджету. Ви знаєте, на жаль, ну, але це така практика, я зараз відверто розповім, як народний депутат, що дуже багато гарних соціальних законопроєктів не можуть зараз пройти через парламент, це така відвертість, бо не вистачає коштів в державному бюджеті. А ось цей законопроект, я сподіваюся, буде все ж таки підтриманий саме тому, що він не потребує додаткових витрат. Тобто за рахунок того, що просто буде надано пільги, більше того, в цьому законопроекті передбачені навіть штрафні санкції для тих, хто буде нехтувати і не буде брати на роботу молодь висококваліфіковану. Бо розумієте, що трапляється, якщо молода Спеціаліст не може після закінчення вишу працевлаштуватись. Він, звичайно, має якимось чином себе годувати. Дуже багато сімей, це я знаю точно, 100%, під час навчання, знаєте, як студентські роки, закохались, побрались, тобто це вже мова йде не лише про молодого спеціаліста, фахівця, про молоду родину. В багатьох народжуються діти. Звичайно, вони повинні годувати, змушені просто так, змушені годувати цю родину, змушені працевлаштовуватись.
Змушені.
Але, на жаль, це ми так само розуміємо і будемо про це говорити відверто. Дуже часто вони стикаються з просто такою дискримінацією, якщо можна казати, за віковою ознакою. Ага, ти молода людина, в тебе немає досвіду.
Та ще й без досвіду.
І це взагалі замкнене коло. А як він набуде досвід, якщо він лише закінчив вище, ніхто не хоче його без досвіду брати на роботу, розумієте, так? Замкнене коло. Тож людина в кращому випадку, вона інколи працевлаштовується за іншою спеціальністю, і з роками, а ви ж зрозумієте, як швидко все забувається. Рік, два, три, все, це вже не фахівець.
Все, вже важко повернутися.
Так,
Тим паче, коли однокурсники вже досягли якихось певних успіхів, а ти починаєш з нуля.
звичайно. А ще з розумінням того, як швидко змінюється наше законодавство, ось, наприклад, про правників я можу абсолютно точно казати. Рік ти не працюєш за професією, все, ти вже не спеціаліст. Просто, бо ти просто не встигаєш, ти повинен завжди дивитися, що змінилось, які норми нові з'явились, розумієте? І це потребує бути, звичайно, всередині професії і підвищувати постійно власну якість як спеціаліста.
Постійно.
Тож людина або втрачає просто всі свої навики професійні, або в гіршому випадку взагалі лишається безробітною і вже є тягарем для держави, бо потребує постійних дотацій, як людина, ну, по безробіттю, розумієте? Тож, щоб вирішити цю питання, цю проблему, і було розроблено даний законопроект, і ще раз наголошую, що він розроблений за безпосередньої участі самих молодих спеціалістів. Тобто вони є основоположними розробниками всіх цих норм. Але, на жаль, ну, дійсно, я відверто це розумію, є багато прогалин, є ще низка невирішених до кінця питань, і ми будемо вирішувати це, я вам кажу, як воно є, не буду зараз обіцяти те, що неможливо виконати, ми будемо це вирішувати крок за кроком. Тобто ось це прийняття цього законопроекту є перший крок, він вирішить набагато, ну, більшість, скажімо так, проблем. А всі решта ми будемо вже іншими, через інші законодавчі акти так само намагатись в найкоротші терміни вирішити.
Ну, Виглядає дискримінацією те, що роботодавець звільняється від податку, якщо бере працівника за направленням Державної служби зайнятості. В принципі, людина вільна сама обирати, так, яким чином знаходити собі роботу. І найчастіше до служби зайнятості звертаються, коли шукають, напевно, якихось представників дуже рідкісних професій і знову ж таки з досвідом роботи.
Ось ні, не погоджусь. І немає в цьому жодної дискримінації. Зараз спробую вам пояснити, чому саме такий механізм було запропоновано.
Будь ласка.
Бо, на жаль, і ви це розумієте, і всі розуміють, хто нас слухає, в нашій країні існує практика, і вона досить таки поширена, коли розраховуються з працівником так званими конвертами. Так? Тобто, чому ми запропонували механізм працевлаштування саме за призначенням, за поданням центрального єдиного уповноваженого державою органу, щоб максимально легалізувати і забезпечити в першу чергу молодь, щоб потім, ви знаєте, як дуже багато, я ж стикаюсь з цим щодня, до мене звернень я отримую величезну кількість, коли до мене звертаються люди, пишуть заяви, коли молодь приходить, її беруть, нібито кажуть, на випробовувальний термін. Хтось каже один місяць, хтось два. Так? Людина 2 місяці пропрацювала, потім її викинули, жодного паперу вона не підписала.
Дуже поширена ситуація.
Звичайно, поширена практика. Тобто і таким чином вони беруть, це такий конвейер, розумієте? Одного студента але або спеціаліста по закінченню взяли, той 2 місяці пропрацював, потім інше, потім третє. Ось дивимося, і рік закінчився. Так? Людина не отримує гроші, витрачає, гає час і нікуди пожалітися, поскаржитися, бо просто жодного папірця на руках в неї немає. І це так само поширена практика. Можливо, механізм працевлаштування через Центральну службу зайнятості, він не є ідеальним, але він щонайменше убезпечить людей від таких шахрайських схем. І це так само для молоді на сьогоднішній день є дуже-дуже важливим. Більше того, це забезпечить абсолютно легальні білі заробітні плати, а так само сплачення податків до держави, до державного бюджету. Тобто від цього виграють усі. Роботодавці будуть отримувати якісного працівника і самі вже будуть зацікавлені, щоб він працював якомога довше. Держава буде отримувати менший рівень безробіття, а також за допомогою цього центру зайнятості, коли, якщо ви вивчали, я переконана, що ви вивчали цей законопроект, там передбачено, що до 1 травня під Подавати до Центрального державного центру зайнятості ці заявки щодо тих спеціалістів, яких вони потребують. І тобто, аналізуючи ці заявки, буде зрозуміло, які галузі економіки на сьогоднішній день потребують найбільше фахівців, розумієте? Тобто таким чином можна так само починати вирішувати і проблему взагалі освіти, бо це так само проблема.
Але це обов'язкова умова, щоб тільки через Державну службу зайнятості?
Так, на сьогоднішній день в тому законопроекті, який поданий на розгляд парламенту, це обов'язкова умова. Напевно, ви всі чули про те, що сьогодні урядом так само розробляється власний проєкт закону про перше робоче місце для молоді. І я виступила вже неодноразово з ініціативою провести великий круглий стіл вже за участю віце-прем'єра Сергія Тігіпка, який безпосередньо опікується цією проблемою. Так само запросити молодь, тих самих, які брали участь під час розробки нашого законопроекту, і зробити вже єдиний спільний законопроект для того, щоб якомога швидше він був безперешкодно підтриманий парламентом. Бо розумієте, коли уряд щось там собі напрацьовує, парламентарі свій проєкт розробляють, краще все ж таки робити це разом, задля того, щоб всі перепони, колізії, якісь можливі підводні течії вивести і зробити єдиний узгоджений, збалансований, погоджений з науковцями, експертами, а також молоддю акт, який буде підтриманий в парламенті. Так ось, можливо, в цьому законопроекті, можливо, я не можу гарантувати, бо в нашому проєкті саме з метою легалізації передбачений ось такий механізм. Можливо, Сергій Леонідович своє якесь нове бачення внесе, і будемо вже дискутувати з цього приводу. Сподіваюсь, ви нас запросите мене, і я вам розкажу, якщо щось зміниться, то яким чином.
Пані Ірино, а як захистити роботодавця, котрий, як ви сказали, виховає собі, так, спочатку візьме на роботу молодого фахівця, виховає собі професіонала. Я просто сама була свідком такої ситуації, коли так, помахає, набереться досвіду, навичок, і ця ситуація не припиняється вже 10 років.
А потім він
Я після інституту працювала на невеличкій державній радіостанції, і це просто кузня кадрів. Прийшов студент, навчився всього і пішов на FM-радіостанцію з більшою зарплатою і помахав ручкою, власне, тій радіостанції, яка виховала і всього навчила. Як вберегти?
Це так само є проблема, я з вами повністю погоджуюсь. Ось ви з власного досвіду приклад навела, а я так само бачила, як у моєї мами на постійно на когось навчає, просто вкладує душу, все, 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 дійсно.
Це благородно, звісно, але
А потім людина каже: ну вибачайте, я вам дуже вдячний, дійсно, ви мені всьому навчили, але ось мені запропонували більшу зарплатню, і тому я йду. Ну, а як від цього можна забезпечити? Ну, напевно ж, ніяк.
Ну, прописати в законопроекті якось, я не знаю.
Ну, ви розумієте, а ось як ви уявляєте, що в законі <laughs> буде прописано, що забороняється звільнятися?
Ну, так.
Ну, ви розумієте, це так, це більше навіть
Ну, або зобов'язаний спеціаліст.
дискримінація, ніж те, що відмовляються брати на роботу. Звичайно, протягом цього року людина не може звільнятися, так? А ось гарантувати, що він через рік не піде, може лише відношення.
Велику зарплату платити.
Ну, або відношення. Ви знаєте, я все ж таки більше так позитивно ставлюся чомусь до людей. В мене таке відношення, що якщо б роботодавець зробить такі умови, буде так ставитися до цієї людини, людяно так, що просто він сам не захоче піти.
Що не захоче піти, так?
А ось тут, в цьому законопроекті, все ж таки більше передбачено захист саме для молоді, бо вони його сьогодні найбільше потребують. Як не крути, а досвідчені великі підприємства, маленькі підприємства, вони все ж таки зубасті, вони можуть самі себе захистити. Краще, гірше, все ж таки в них є певні механізми та рычаги. Так? А ось у молоді їх майже нема. Але якщо інший бік медалі розглянути, коли протягом року роботодавець використає цю пільгу і сам звільнить молодь, так? Ось такий механізм так само в нас не передбачений. Але ми, коли розробляли даний законопроект, виходили з того, що якщо так станеться, то вже молодь буде мати, по-перше, першу запись у трудовій книжці. Молода людина отримає досвід, і вже на ринку праці його рейтинг буде набагато вищий. Тобто це вже не молодий спеціаліст без досвіду, це вже спеціаліст, який має що показати і як себе продати. А навіть той приклад, який ви навели про кузню кадрів, ну ви знаєте, зате залишається ось чим пишатись. Можна казати, ось знаєш там цю людину, ось цього фахівця, так ось саме і ми його всього навчили.
Моя робота, так.
І ну просто суто з людської точки зору це така приємність, вдячність, напевно, від людини, яка отримала все. Ну, і просто, звичайно, і це гарантує нормальні людські відносини, що в наші часи капіталізуються навіть краще, на мою думку, аніж просто гроші, розумієте?
Недаремно життя прожив, так? Давайте повернемося до того, з чого ми Бути спеціалістам молодим, які отримали професію, не зазначену в державному класифікаторі професії? Адже з такою проблемою українці стикалися не один раз. І були такі випадки, коли намагалися наблизити максимально, тобто, скажімо, десь навіть занотувала собі, знайшла в інтернеті, як художника, візуалізатор віртуальних проєктів, його оформили як художника-оформлювача. От як бути таким спеціалістом, якщо немає, в природі не існує <laughs> такої професії?
Ну,
В природі класифікатора державного.
Ось так, не в природі, а в природі класифікатора.
Так, в природі державного.
Я якраз хотіла вас трошечки виправити. Ви знаєте, в пояснювальній записці та в прикінцевих положеннях, звичайно, передбачено внесення змін до цілої низки законодавчих актів, які є чинними на сьогоднішній день, і безпосередньо обов'язково буде так само змінений цей державний класифікатор. Я боюся помилитися, коли він востаннє змінювався, але це точно не було десь в найближчому минулому. Це було десь колись, і, звичайно, що він вже застарів і потребує змін, і це буде обов'язково зроблено.
Вчора. Більшість українців зіткнулися з цією проблемою кілька років тому, коли українські вузи масово випускали менеджерів і маркетологів, в той час як вони не були передбачені класифікатором в редакції того часу.
Ну, не треба казати, що більшість, все ж таки їх меншість на сьогоднішній день. Хочу сказати, що в контексті проблематики, а також цього даного законопроекту про перше робоче місце для молоді, слід також підняти іншу проблему, яка сьогодні турбує молодь і безпосередньо їхніх батьків. Це якість освіти, яка надається українськими вишами. Я, безумовно, не хочу казати про те, що всі виші там не забезпечують високу наявну якість, але все ж таки певна проблематика існує, і навіть сама молодь про це говорить, що ми відчуваємо, що деякі навіть нормативи, за якими нас навчають, вони не відповідають викликам сьогодення, бо часи змінюються, і треба все ж таки встигати змінюватись за ними.
І дуже швидко.
Так. І так само існує інша проблема. Ось, що стосується класифікатора, просто я вже відповіла, що так само дійсно ми знаємо про цю проблему, він буде так само змінений. Але зрозумійте, ну, не потребує сьогодні Україна такої кількості правників або, наприклад, бухгалтерів, яка випускається. Ну, просто кожне професійне технічне училище так сьогодні випускає правників.
Училище.
Ну немає їм що робити в нашій країні, просто їх така. А, наприклад, інших професій, фахівців IT-технологій, які одні з найкращих в світі, бо ви знаєте, що на сьогоднішній день дійсно спеціаліст IT-технологій – це людина, яку потребують з руками-ногами забирають в усьому світі з України, бо це фахівці найвищого рівня, так? Тобто треба все ж таки це розуміти, трошечки переорієнтовуватись. Але що стосується цієї проблеми, я б також хотіла вам нагадати жахливу статистику. На сьогоднішній день в нас безробітними є майже 20%, 19,4%, якщо бути точною, молоді. Це завелика кількість, і з цим погоджуються всі. А працевлаштовано лише, думайте, 2,7 тисячі, і майже 25 тисяч є безробітними. Це ненормально. І саме для того, щоб змінити цю ситуацію, було розроблено даний законопроект. І я просто сподіваюся на те, що він дійсно здобуде підтримку серед моїх колег, бо всі розуміють, що молодь – це наше майбутнє. І вже сьогодні залежить якість цього майбутнього від того, як ми допоможемо нашим молодим спеціалістам отримати достойну зарплатню, а також стати дійсно фахівцями кожен в своїй галузі. І так само потім ось наступний крок, який я особисто для себе вже так, це розробка, і це вже робиться, до речі, розробка законопроекту про забезпечення іпотеки роботодавцем для молодого спеціаліста, щоб молода родина мала змогу, працюючи на цьому підприємстві, отримати за низькими відсотками житло, якого вона потребує.
намітила, Ой, робіть.
це Величезна проблема.
<laughs> Величезна проблема.
Так, ви знаєте, кажу відверто, що є дуже багато перешкод, бо тяжко він народжується, цей законопроект, бо я хочу не просто його написати і забути, а щоб він дійсно був прийнятий, впровадити, тож потребує постійного обговорення з усіма соціальними службами, з урядом, з усіма, розумієте?
Впровадити.
Тож зараз так само це розробляється, ну, я переконана, сподіваюся, що все ж таки <laughs> допоможе мені Господь, що ми це зробимо і теж він буде прийнятий.
Красно дякуємо вам, пані Ірино. Нагадаю вам, дорогі друзі, що нашою гостею була Ірина Бережна, народний депутат України, фракція «Партія регіонів». Спілкувалася з гостею Тетяна Дем'яненко. Ми прощаємося з вами до наступної зустрічі в ефірі. І нехай сьогоднішній вечір і завтрашній день принесуть всім нам якомога більше добрих звісток і хороших новин. До зустрічі!
До зустрічі, до побачення.